Вітання, дивіться, колиба в Шандрі. Чому колиба? Я перший раз тепер узнав дуже багато. До того я навіть не знав, що це колиба з 76-го року. І вона єдина правдива бойківська колиба. Чому правдива? Тому що вона є бойківська і всі, ну, вона пережила всі бої, в 76-му році зробили бойківську, і вона пережила то. І всередині ми зараз побачимо багато що лишилося з тих років. Що дуже мені було цікаво, і я ніколи не так сильно не звертав уваги. Ну, вона одна із самих старших. В гуцулів є вроді теж такого року. Більше особо таких колибів нема. Що мені сподобалося, це характер. І далі я потрапляю на сеничівські вироби, на скульптора Сеничова, на Івана, якого я казав, що вже треба до нього буде заїхати. Дивіться, як всередині. Ну і колиба чого? Бо горить вогонь. Тобто так і називалися колиби тих, у кого горів всередині вогонь. Дивіться, які такі. Йдемо далі, дивіться, що у них ще тут є. Такий коридорчик. Кухня. І дивіться, оце теж бойківський такий цікавий. Ну, характер точно, дивіться, це все Бойківщина. От така, ну, в принципі, вони можуть приймати. Вже собі рахуйте як. І дуже, до речі, дуже тепло на диво. Йдемо далі. Це все бойківський стиль. Так, що у нас тут? О, дивіться, що цікаве. Оце 76-го року бойко. Оце все лишилося ще з 76-го року від початку її заснування. Теж дуже цікаво. І кімнатка така. Дивіться, який медведисько. Ну і теж 76-й рік. Дивіться, які картини. Картини випалені на дереві.
Сюди колись було просто попасти. Ну, я не знаю, як ви би мали старатися, ким би ви мали бути, аби ви попали сюди в тих роках. У них дуже тут цікаво. Ну і характер 76-го року, вже в той час бойківський характер зумів, вона багато що пережила і вона розвивається. Що мене дуже радує. Йдемо далі. Далі я вам покажу. Дивіться. Приїжджайте, хто давно не був, можете приїжджати. Цікаво, це теж бойківські тарілки. Мангальчик хороший, що можна розпалити теплом. То навіть не мангал, який мангал? Як він правильно називається? Бо я деколи знімаю, потім починаю таке от тупити, то камін. Ну, напевно, камін все ж таки. Йдемо далі. Тепленько. Ну, вогонь просто шикардос. Ну, тут і Кучма віддихав, хто ж тут не віддихав. О, дивіться. Тут тепленько. Треба закривати двері. І ще один зал вони зробили. Це вже оновлено. Це вже так, аби для зручності, ну і для вмістимості, подивіться, тут можна і весілля справити. І, до речі, не знаю, нема градусника, показав би вам, яка тут теплотінь. Насправді. Що в них ще є? В них ще є готель. Це вже нова така, більш сучасна сторона колиби. Але вона, ну, зараз вона доречна, тому що ви самі розумієте, що без таких місцевостей вони просто нічого не здобудуть. Так що дуже хороший. О, Шевченко. Ну, йдемо далі. Йдемо на двір, подивимося ще. Дивіться, тут банька прямо, а тут ми зараз зайдемо до готелю. До речі, карпатські сувеніри можете купити. Варення, ну то вже по бажанню. Так. Що є? Є у нас. Ага. То ми потім скинемо. Так, йдемо, що йдемо, дивіться. Йдемо, йдемо, йдемо до готелю. Готель у нас виходить на другому і на третьому поверхах є.
Тепло, тепло всюди. Це такий дешевший номер. Вибачте, у нас не курять. Молодці. І дорожчий. Другий. Він вже отакий. Раз. І два. Ну, в загальному я би сказав, що дуже так по-домашньому. Ну, головне, що тепло. Так, ідемо, що йдемо? Оп, назад. Угу. Добре. Опа, виключимо світло. Виключили. Так. Тут ми були. Піднімаємося на третій поверх. О. Тут теж цікаво. До речі, номера не є дорогі. Повністю адекватна ціна. Тут що у нас? Ну, досить такий великий туалет, душ. Треба виключати світла. Йдемо на баньку, подивимося. Так, дивіться, банька. Ну і банька теж дуже цікава, з гарним краєвидом. Від того багато залежить. Там є альтанки, можна взяти в оренду літом. Є мангал. Ну, тут їх і безліч. Тобто ми літом приїжджали і брали, коли було все зайнято, брали в них в оренду. І мангал, і дрова купляли. Але дивіться сюди, не з дровами, а дивіться, яка тут банька. З яким краєвидом. І чан в комплексі, дивіться. Опа. Опа, опа. І тут, дивіться, річка тече. Шум річки. Ну, мені дуже подобається така атмосфера. Що ще цікаве, у них є своя карпатська шандра, ну, це купіль, але тут є склад трави, що в ним входить в цей чан. Чан просто величезний, тобто великою компанією ви тут можете відпочивати, приїхати. Я думаю, що вам зайде точно. Тепер дивіться до баньки. Яка банька. Теж все з деревом, все це, ну. Тепер так. Ну, це о. Тут логічно і банячка. Банька теж не маленька. Але пахне добре. Я би зараз в таку баньку сходив з колегами.
Ну і то вона навпроти колиби. Так, що? Ну тут вже менше бойківського, але тут є свій колорит. Все, що вам треба, все тут є. Чай можна заварити. Ну і можна вийти сюди. Так, виходити собі. Зараз підемо до річки. Подивимося на шум річки. Що, песики? Щось вам дали поїсти? Ви вже старенькі. Так. Що, йдемо? Йдемо, пройдемося. Подивимося на мангал. І на саму альтанку. Так, мангалчик такий немаленький, дрова. От то я розумію бойківські дрова. То є направду бойківські дрова. Дивіться далі. От тако проходимо попри сніг, згинаємося. І заходимо. О, тут теж цікаво. Аж захотілося піти до річки. Ага, є світло. Ну, дрова та. Дрова тут колять. Стаж 76-й рік, порахуйте, скільки років колиба проіснувала. Що вона ще тут не бачила яких гостей. Ну далі. Пес, ти з якого року? Йдемо до річки. Та йдемо до річки, подивимося, як тут з річкою. Тут можна теж в оренду брати собі, приїжджати своїм. І лиш би не впасти у річку, бо я не дуже люблю воду. І не тільки воду ще я не люблю. Ох, ще би трохи. Було би спорчене відео. Ну так, тут треба трохи посолити, зараз з соллю проблеми, але де я, як його, завгосп. До речі. О, так. Цікаво, треба. Ух, ух, тух, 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 дивіться, які каменюри. Яка тут краса. То вам не треба далеко йти для того, аби побути трохи з природою. Тим теж тут цікавіше. Ну і можна покупатися, якщо ви хочете. Навіть моржувати.
Дивіться, знімаю ніби колибу в Шандрі, так, а є гостинний двір. Перепитав чому. Тому що вони вже якби, ну, у них є готові будиночки, і через то виходить вже гостинний двір з колибою. З бойківською колибою. І це сімейний будиночок. Дивіться, яке двостороннє тепло. Получається отак. І тут тепленько. Тут можна розкласти оцей диванчик. Тепер що у нас? Мікрохвильовка є, чайник, холодильник, ух, зачепив. І що далі? Ага, тут. О, тут туалет. <laughs> І йдемо на другий поверх. О, тут свій пилосос є. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. О, таке дитяче ліжечко. Так, що тут? Ага, два номера. Один в одну сторону. Теж з таким теплом. Ага, знизу буде йти наверх тепло. Ну, мудро зроблено. І тут теж такий мінімалізм, але що вам потрібно? Фу, для того, щоб відпочити, тут взагалі шикарно. Ну, йдемо далі. Подивимося, що крім умов, як тут, умов проживання, які у вас тут можуть ще додаткові краєвиди очікувати. Так, тут мала бути теж бесідка. Чи що тут у нас є? У нас, ага, ну та є. І мангал. В загальному. Теж цікаво бачити біля колиби. То неподалік колиби. Получається. І от така от. Така от хатиночка собі. Маленька. Кабани, я не знаю, чи є кабани. Будемо питатися, чи є кабани. Колись тут були кабани, лисиця там була. Тут багато звірів. Кури дотепер, напевно, є. Йдемо ще подивимося на їхній курник. Звіринець, що в них є з такого. А, то й кроликів маєте? Чи що тут таке? То морська свинка? Але вони кусають за пальці. Зараз розкажу вам історію. У мене колись було в кролячій клітці морська свинка. І прийшли <laughs> красти кролів, запхали руку. Вона як угатила. Хлопе, то такий був кіпіш. О, то я серйозний. Той зараз буде оберігатися. Так. О, котяра.
Люська. Люся.
Люся!
Де можна сюди?
Ого, то така Люся.
Іди, іди, пройдися трошки. Трошки пройдешся, а? Іди, можна.
Люся така, що може курку з'їсти з першого разу.
Ні.
Ну, по діаметрі. Дивіться на тих лінтюхів. Отам окремо зарився в болоті то батько, а тут мама з сином, виходить, якби так, якщо по людських мірках. Так воно і є, напевно, і в житті. Як би тут би не стукали, вони добре поїджені і вони нікуди не хочуть йти. Так що вони ще є. То добре, йдемо далі. Дивіться, як пальма собі живе. Вона навіть не хоче виходити з сіна. Та я розумію, що в неї є якась огорожа. Опа, сюди. Отако. Сидить і нікуди вона не піде, бо їй нікуди не треба йти. Які її там зйомки, що їй там цікавого. Звірята добре нагодовані. Тим то теж плюс. Кружа два зразу мене вистачають. Слухайте, ти взагалі балований. А ти що змерзлюху? На цьому ми завершимо відеоогляд колиби, ну і поїдемо по колу на два оглядових майданчики. Зараз побачимо дорогу. Дорога в нас є вже ідеальна. І вона нас веде до оглядового майданчика спершу до нового, потім до старого. Дивіться відео, любуйтеся нашими краєвидами. Ну і що підсумок, такий короткий підсумок на новому оглядовому майданчику. Ну, новий ближче, до речі, він до Шандри, до колиби, ніж старий. Тут також вистачає снігу і вистачає краси. Це як там гарно. Що тепер? В двох словах покажу себе, бо себе треба показувати, щось треба говорити, не тільки знімати відео. Людям теж цікаво, напевно, дивитися і слухати людей.
76-й рік. Бойківська, правдива, такої правдива, вона витримала. Дивіться, було в гуцулів була якась є ще, теж стара така, і от ви собі уявіть, от було в гуцулів, було в бойків, по одній колибі. І як гуцули собі змогли реалізувати свій туристичний напрямок, і якийсь слабенький, не побоюсь того слова, у нас на Бойківщині туристичний напрямок. Тобто поодинокі такі, куди можна приїхати, поодинокі садиби, якісь нові, якісь ці, всі чекають дуже сильно туризму. Але чесно, чекати треба перемоги, миру. Не дуже мені заходить те, що я роблю, але я не знаю, як то правильно, неправильно. Думаю, що відео якесь треба знімати, щось показувати також, піднімати якийсь мінімальний моральний дух, тим більше, що це мені вдається і це я роблю вже давно. Ну, але дивіться, краса є, є, ліс є, є. Бойківський туризм є, нема. Буде, буде. Коли буде? Побачимо, коли. Так? Дуже тяжко зараз щось знімати. Ну і неправильно все знімати підряд. І взагалі неправильно шикувати. Але маю надію, що правильно робити те, що я роблю, знімати, показувати. Хоч якісь давати такі позитивні, напевне, для очей, для мозгів. Ну, що є куди вертатися, є з чим боротися, є за що боротися. Чому сам не борюся? Ну, бо не борюся, бо я не є борець, я ніколи не був борцем. Казав мій товариш, не мішати, теж допомога, але в даному випадку, я думаю, що є з моїх знайомих люди, які знають, що щось та й помоглося, на якихось різних таких думках, словах, зв'язуваннях і так далі. Тобто старайтеся не сильно не сварити, що я знімаю. Я теж чимось жертвую, всі ми чимось жертвуємо, чимось допомагаємо. І якщо вам подобається, пишіть коментарі, що би ви хотіли ще побачити. Ну і в загальному, як то все відбувається для вас. Три серії я зняв. Перше, друге, третє місце, Бойківське коло. Так як, ну, було вибрано. Що би ще зняти, які цікаві туристичні магніти, як би назвати серії і так далі, і чи воно заходить, і якщо заходить, що мені далі робити. Пишіть, радьте, пропонуйте. Всім миру і добра.
Дивіться, неподалік. Це вже зимовий оглядовий майданчик і дорога до нього. Зараз я вам покажу такий ще туристичний магніт, бо насправді, що насправді відбувається? Я знімаю туристичні магніти, готелі, корчма, ну, любе щось таке, так? Але насправді туристичні магніти — це є наші гори. От такі, от, дивіться, яка там теж краса. І ті наші гори просто вони мусять бути готові. А готовність у нас від чого полягає? Не тільки від краси, а ще й від того, аби ми могли забезпечити людей чимось необхідним. Ну, в плані необхідності якої, напевно. Напевно, в плані відпочинку, комфорту, ну і смачної їжі. І от такі у нас дороги, які ведуть нас до оглядових майданчиків. Тож слідкуйте за Бойківським колом і спостерігайте за новими локаціями. До речі, такі два цікаві сніговика. Дивіться, що я знайшов? О, то ще вчора було. Примерзло і відпало. Поставлю комусь голову на місце. Ну, так цікаво тут. Можете завітати ще на таку локацію, дуже чудову на вигляд. Томнатик Сенечівський. Тому що є томнатик ще гуцулів. До речі, ніколи не називайте гуцулів гоцулами. То дуже, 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 дуже неправильно, тому запам'ятайте собі з моїх відео і майте повагу, бо багато хто не знає того. Є гуцули, але не гоцули. От такий от у нас підйомчик. Ну і такі спуски у нас з оглядових майданчиків на центральну дорогу. А така у нас дорога, до речі, дуже добра дорога, повністю адекватна, без ямів. І далі ми проїжджаємо і вертаємося назад до Шандри, де ми можемо переночувати і мандрувати по нашим бойківським шляхам, дорогам.
Тож, підписуйтеся, голосуйте, коментуйте, будьте активними. Всім миру і добра. До наступних відео зустрічей. От є наша колиба. Па-па всім!